Вітаю вас, діти! Пропоную сьогодні поринути у великодні клопоти та підготувати свій великодній кошик. Виявляється, підбір продуктів у кошику не є випадковим. Кожен продукт має своє символічне значення. Паска – символ Воскресіння. Сир та масло – символ достатку. Яйця, писанки та крашанки – символ нового життя. Шинка, ковбаса – символ душевної радості. Хрін – це міцне коріння, це віра. Сіль – символ повноти та достатку. Зараз пограємо у гру «Що зайве?». Ви вже знаєте, що кладуть у великодній кошик. Буженина, сир, піца. Буженина – це м'ясо. Яка зайва картинка? Піца. Піцу на Великдень не кладуть у великодній кошик. Паска, картопля, сало. Що зайве? Вірно, зайва картопля. Яблуко, свічка, сметана. Що зайве? Вірно, яблуко та сметана. В великодній кошик потрібно покласти свічку. Хрін, крашанка, риба. Що зайве? Вірно, риба. Рушник, молоко, сіль. Що зайве? Вірно, молоко – зайва картинка. А рушник і сіль покладемо до великоднього кошика. Морозиво, домашня ковбаса, вершкове масло. Що зайве? Вірно, зайве морозиво. Морозиво не кладуть у великодній кошик. Молодці, діти! Тепер ви точно знаєте, що потрібно класти у великодній кошик.